Дорога Церква Христова, я хотів би вас усіх привітати з Новим роком і з Різдвом Христовим. Тому що зараз у нашій країні відбувається такий складний час. Я думаю, що цей новий рік багато українців, багато українських сімей зустрічають не так, як це було до цього часу. Багато матерів залишилися без синів, багато матерів навіть не мали можливість похоронити своїх дітей, тому що вони вважаються безвісти пропавшими. Багато людських сердець стривожені цією війною, яка зараз йде на Україні. Тому, на жаль, на превеликий жаль, оце Різдво і цей Новий рік, він дещо є такий сумний для нашого народу, для нашої нації, для українського народу. Тому хочу виразити співчуття всім тим, хто втратив своїх дітей, хто переніс втрату в своїх домах, хто переніс сльози, розлуку переніс. Нехай Бог підтримає ваші серця, нехай Бог сам пошле утіху вашим серцям, тому що ваша втрата дійсно є великою. Хоча йде війна і наш народ попав в такі важкі обставини, але навіть в цих важких обставинах хочеться сказати подяка Богові і слава Богові за те, що ми прожили цей рік, за те, що ми дожили до цього дня, що Боже милосердя було над нами на протязі всього року. Фактично майже цілий рік, з 24 лютого, у нас неспокій в серцях, тривога і по сьогоднішній день, тим більше за ті тривожні дні, коли ти переживаєш, чи ракета не влучить, коли ти переживаєш, чи ти доживеш до слідуючого ранку. Чим важчі дні, тим більше подяки Богові. Не за те, що відбувається, а за те, що навіть в таких важких умовах, у таких важких обставинах Бог захистив нас і дав нам ще сьогодні таку можливість прийти до Господа, щоби подякувати Йому. Я знаю, що є щирі християни, люблячі Господа, які Нового року не святкують. Я би і для таких християн хотів сказати такі слова. Ви знаєте, Господь, Він вчить нас розуміти один одного, вміщати один одного, старатися зайти або на висоту, або спуститись до рівня цієї людини і старатись її зрозуміти. Буває так, що в християнстві Хтось святкує, хтось не святкує. Ті, що не святкують, засуджують тих, що святкують. Ті, що святкують, засуджують тих, що не святкують. А Господь нас покликав до миру, щоб ми нікого не судили, але старалися зрозуміти і вмістити кожну людину. Я вміщаю тих, хто святкує Новий рік. Скажу чесно, цей Новий рік 31 грудня, він не біблійний. Але я вміщаю тих людей, які 31 грудня святкують. Чому? Тому що дожити до 31 грудня – це вже милість Божа над тобою. Чому би і не подякувати? Я можу зрозуміти і тих, які не святкують, тому що їх також не можна засуджувати. Є щирі християни, які би хотіли в точності виконати все, що написано в Біблії. Вони кажуть, 31 грудня нема написано в Біблії, щоб святкувати. Тому, брат Іван, ми твоє привітання, не можемо, на жаль, прийняти. Я і таким хочу сказати. Сам повод, що ми дожили до сьогоднішнього дня, це вже свято, ми вже дякуємо Богові. Новий рік біблійний починається весною, я це знаю. Тому що життя відновлюється, іде весна, потім літо, потім осінь, а потім зима. Чомусь людство вирішило святкувати серед зими, хоча Бог заповідував святкувати весною, перед святом Пасхи, коли починається нове життя, починається весна, по біблійному Бог казав святкувати Нового року. Ну, але я ж не буду ходити зараз по Тернополі і кожного переконувати, ти неправильно сьогодні святкуєш Новий рік весною. А весною, коли я всім скажу, з Новим роком вас, друзі, вони скажуть, брат Іван щось знов придумав не таке. Коли всі святкували, а він казав ні. Коли ніхто не святкує, він каже, з Новим роком вас. Тому багато що змінилося. Це правда. Тому, друзі, хто добряче читає Біблію, і він хоче виконати в точності, як написано, і нема там 31 грудня. Я вас розумію, справді нема. Справді Новий рік годило бися святкувати весною. Але апостол Павло казав, я плачу з тими, хто плаче, і радію з тими, хто радіє. Як є такі християни, які весною скажуть, з Новим роком, я скажу амінь, друзі, з Новим роком вас. Як є такі, що розуміють, що треба отак 31 грудня, то я вітаю, брати і сестри, вітаю. Дякую Богу, що ми прожили оцей календарний, хай не біблійний рік, календарний, людський, но ми його прожили.
В цей календарний людський рік, 365 днів в році, ми ні дня не сиділи без хліба. Ми ні дня не сиділи десь в окопах, ми не сиділи десь в підвалі. Дякую Богові, брати і сестри, дякую Богові. Я вас із цим вітаю, що ми прожили, ми вижили, ми пережили певні трудності, і ми сьогодні в числі живих співчуваємо тим, хто помер, співчуваємо тим, хто втратив, і дякуємо разом з тими, хто залишився ще на цій землі. Слава нашому Богові. І з Різдвом Христовим та сама історія. Ви знаєте, брат Андрій переді мною, він таку смачну фразу сказав: «Між двома Різдвами». Знаєте, це така хороша назва для проповіді була би «Між двома Різдвами». Чому люди так швидко з однієї дати переходять на другу? Я вам скажу чому. Тому що християнські теологи не можуть дослідити дати народження Христа. Вона не досліджена із Біблії. Чому не досліджена? Тому що там про це нема написано. А та як нема написано, одні вирішили, що будуть 7 січня це робити, другі вирішили, що будуть це робити 25 грудня. Треті вирішили, раз нема написано, ми ніколи не будемо робити. Треба радіти на протязі всього року. Ну, я вам скажу так, все рівно хочеться колись, не на протязі всього року, а колись зібратися і посвятити зібрання темі народження Ісуса Христа. Хочеться колись зібратися і посвятити зібрання темі Воскресіння Ісуса Христа. Хтось скаже, нема написано. Так, нема написано ні 25 грудня, ні 7 січня, но є написано щось інше. І я вам це інше хочу прочитати. Ви знаєте, давайте будемо любити всіх. Давайте будемо пробувати вмістити всіх, не гріх вмістити, не гріх оправдати, а будемо пробувати вмістити людей. Гріх не треба оправдувати. Гріх не треба вчитися вміщати. Треба бути твердим в своїй позиції, но людей треба вчитися вміщати. Апостол Павло, якому мудрість дав Бог, він казав так: «Я для тих, хто в законі, як той. Я для тих, що без закона, як той. І тих вміщав, і других». Як міг Павло вміщати тих, що без закона, коли він навчений в ніг Гамаліїла, мудра, освічена людина? Ну, він розумів і цих. І старався так говорити, щоб його почули і ті, і другі. І ті, і другі. Ти скажеш, тобі скажуть на Великдень: Христос воскрес. А ти зробиш таке сумне лице і скажеш, а де про це написано? І людина скаже, а ти віриш в Ісуса Христа? Вірю. А чого ти не тішишся тому, що Він воскрес? Бо нема дати. Дивіться, як написано в Євангелії від Луки.
Другий розділ в Євангелії від Луки із 8 вірша. У тій стороні були на полі пастухи, які стерегли нічної пори отару свою. Аж ось ангел Господній став між них, і слава Господня осяяла їх. Злякалися вони страхом великим. І сказав їм ангел: не бійтеся, я благовіщу вам радість велику, яка буде всім людям. Бо нині у місті Давидовому народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знамення, ви знайдете сповите немовля, яке лежатиме в яслах. І раптом з'явилося біля ангела численне воїнство небесне, яке славило Бога і викликувало: «Слава у вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Ще раз читаю 10-й вірш. І сказав їм ангел: не бійтеся, я благовіщу вам радість велику, яка буде всім людям. Різдво або народження Ісуса Христа – це радість велика для всіх людей. Ми не можемо не радіти, тому що ангел Господній повелів радіти. Він сказав: возвіщаю вам радість велику, яка сьогодні дається всім людям. І ця радість у тому, що нам даний син, Спаситель народився для нас. І нема різниці, чи це 25 грудня, чи це 7 січня, чи людство знайде якусь іншу теологічну дату. Суть не в даті. Суть в тому, що ангел Божий каже: я возвіщаю вам радість велику. Сьогодні у мене і у вас радість велика. Чому? Бо нам родився Ісус. Алілуя, слава Богу! Для нас родився Божий Син. Ми не можемо не радіти. Так як люди не можуть знайти, коли точно радіти, то ми радіємо з тими, хто вирішив радіти 25-го. Ми радіємо з тими, хто вирішив радіти 7-го. Не потрібно оскорбляти тих, хто 7-го. Ми скажемо: ви що, не хочете, як всі? А вони хочуть ось 7 січня воздати славу Богу, який послав свого Сина на землю, щоб спасти наші душі. Чи погано вони зроблять, скажіть? А ті, що 25 грудня, а ті, що дослідять якогось там березня. Оскільки нема, написано твердо, але кажуть, це людська традиція, не можна підтримати людську традицію. Я часто це кажу, бо деякі церкви мають традицію галстук не носити. Це біблійна традиція. Ну, але ж її дотримуються. Скажіть, яка традиція краща? Не носити галстук чи радіти народженню Ісуса Христа? З якої більше толку?
На яку Бог більше реагує? Бог тішиться від того, що галстуки не носять, чи тішиться від того, що про його сина говорять? Скажіть, Богові від чого приємніше? Кажуть, це людська постанова. Та тих людських постанов в кожній конфесії дуже багато. Я не зустрічав такої конфесії, у якої би не було людської постанови, починаючи від православ'я і закінчуючи самими радикальними протестантами. В кожному вченні обов'язково буде якась людська постанова. Люди її тримаються від усього серця. А от така постанова радіти народженню Ісуса Христа, кажуть, що не треба. Да, це постанова, правда? Нема Божої заповіді, так говорить Господь. Святкуйте свято Різдва. Так нема в Новому Завіті цього написано. І як і нема написано, що фату носити гріх чи не гріх. Бути в піджаку чи без піджака, з галстуком чи без галстука. Іти чи їхати. Ну нема такого написано. Ну люди цього тримаються. І я так скажу, із усіх людських постанов, постанова радіти народженню і воскресінню Ісуса Христа сама благословенна. Із усіх людських постанов це сама благословенна. Давайте триматися благословенних постанов. А хто хоче і неблагословенних, ви бачите, я без галстука. Павло казав, якщо мій брат притикається від того, що я їм м'ясо, я не буду їсти м'ясо. Я пам'ятаю, як я прийшов в одне зібрання, де галстук – це дорога в ад. Ну, я був ще світський, прийшов в костюмі і в галстуці. І я просто паралізував зібрання. Люди не чули, про що говорив їхній пастор, тому що взори всіх були устремлені на мене, на цей бесовський галстук, який показував в ад. А на самому ділі це просто кусок тканини. Ну, люди так рішили. І якщо для когось це проблема, то не треба надягати. Люди деколи кажуть, а от покажи, брате, де це написано. Ніде нема написано. Ну, якщо народ так прийняв і це не перечить Богу, то можна триматися. Ось церква рішила зібратися і сказати, що Христос вознісся на 40-й день. Знов є критики, які кажуть, а де так написано, щоб Вознесіння святкувати? Ніде нема написано. Но якщо церква зібралася і проповідує про те, що Божий Син вознісся на небо, це постанова. Ну, це хороша постанова.
Є постанови пусті, а є постанови, які прославляють Господа Ісуса Христа. Чому я це зараз кажу? Я хочу, щоб моє привітання з Різдвом Христовим досягнуло і до тих, які кажуть, де написано. Нема написано. Це постанова церкви, але вона благословенна в тому, що вона прославляє Божого Сина Ісуса Христа. Інше діло, як ми Новий рік святкуємо і як ми Різдво святкуємо. Я сьогодні хочу прочитати, для чого Різдво Христове, чому Син Божий родився, для чого Він лишив славу неба. Не для того, щоб самогонки напитись, не для того, щоб бика зарізати, не для цього Син Божий помирав. Приїжджайте до нас, родина каже, приїжджайте до нас на свято. Ну, приїхали на свято, ну з'їли холодцю, з'їли голубців. Про Христа ні слова. Сидять люди за столом. Про Христа, про Його народження, про те, що Він залишив славу неба, ні слова. Натомість всякі історії гнилі, всякі анекдоти, а потім і матюки йдуть в хід. А де ж Христос? А де ж Його Різдво? Хіба Він для цього родився? Ось я прочитаю Євангелія від Матвія. У Христа є місія. Він родився для чогось. Він родився з певною метою. Перший розділ Євангелія від Матвія, 20-й вірш першого розділу і нижче. Та щойно він помислив це, як ось ангел Господній з'явився йому уві сні, промовляючи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, бо зачати в ній є від Духа Святого. Народить же вона сина і наречеш йому ім'я Ісус. А далі пише місія його народження. Бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Ось Різдво Христове. Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Ісус родився, дві місії приніс на землю. Простити. Своєю жертвою простити, зняти вину гріха. Но це тільки одна місія. А друга, вона напряму зв'язана з Різдвом також. Сьогодні хочу на Різдво Христове це сказати, що якщо ця місія Христова не збулась в твоєму і в моєму житті, Він даремно родився. Ти даремно кажеш, Христос народився, славімо Його. Для тебе це, можливо, просто звичай, бо всі так роблять. Христове Різдво оправдалося в твоєму житті тоді, коли Він спас тебе від твого гріха. Бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Всі кажуть, що ми Його, ми Його народ, ми свої.
Він спасе людей своїх від чого? Від гріхів їхніх. Якщо ми ще у гріхах, Різдво Христове ще не відбулося. Воно ще не відбулося. Нема різниці, коли ти будеш його святкувати 7 січня чи 25 грудня. Воно тобі нічого не дає. Бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Якщо ти в п'янстві живеш, якщо ти куриш, обмовляєш, перелюбствуєш, яка суть тобі з Різдва? Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Для того Різдво. Не холодець їсти, не пити, а зрозуміти. Вот для чого Різдво Христове. Зрозуміти, що Він прийшов, щоб спасти тебе від твого гріха. Оце Різдво істини. Нема різниці, коли ти його будеш розуміти, 7 чи 25-го. Но якщо ти це зрозумів, що суть Різдва в тому, щоб спасти тебе від гріха, ти правильно святкуєш Різдво. І коли ти позбувся від гріха, коли ти крав, а більше не крадеш, коли ти пив, а більше не п'єш, коли ти матюкався і більше цього не робиш, Різдво Христове прийшло в твоє життя. Воно прийшло в твоє життя. Бог добився своєї цілі. Він недаремно родився, недаремно помер. Якщо ти перестав грішити, Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Ми можемо хвалитися, Він простив нас. Це правда. Но чи Він очистив нас? У Ісаї написано, що нечестивий, якщо його навіть і помилувати, він все рівно не перестане робити зла. Бог прощає, но не тільки. Бог прощає, а ще Він очищає. Це місія Його Різдва. Хочеш святкувати Різдво Христове? Очищайся від своїх гріхів. І коли ти перестанеш робити те, що ти сьогодні робиш, можливо, в тайній кімнаті, ти маєш повне право сказати, що Різдво Христове відбулося у моєму житті. Я всім християнам і собі бажаю такого Різдва. Такого Різдва, про яке написано в Святій Євангелії. Різдва, де родившийся Ісус Христос звільнив нас від влади сатани, від влади темряви і від влади всякого гріха.
От за таке Різдво ми забудемо дякувати Богові. Чому ангел сказав: «Возвіщаю вам радість велику»? Тому що він каже, в країні тіні смертної засяяло світло велике. І народ, порабощений гріхами, побачив Ісуса Христа, побачив свого Визволителя. Ісус прийшов визволити і відпустити замучених на волю. За таке Різдво ми встанемо і будемо дякувати Богові.
Побажати, щоб в країні, в якій ми живемо, закінчилась війна. Я хочу побажати всім матерям, які відправили своїх дітей на війну, щоб ваші сини повернулися до вас живими. Я хочу вам побажати в цьому році, який наступає, достатку, щоб ваші столи були повні хлібом, ваші серця були повні миром Господнім, щоб ваші діти любили вас, а ви їх, щоб в сім'ях була любов і злагода, щоб дім молитви був наповнений новими спасенними людьми. Я хочу вам побажати, щоб в цьому році збулися ваші добрі мрії і ваші молитви прийшли на пам'ять перед Господом. І збулося в вашому житті те, що, можливо, ви багато років просили у свого Господа. Я бажаю вам миру, бажаю вам радості, бажаю вам тепла, бажаю вам любові від близьких вам людей, бажаю вам сімейного затишку у ваших домах, бажаю вам бути світлом Христовим, щоб кожен, хто буде бачити вас, міг у вас побачити Господа Ісуса Христа. Доброї долі вам, достатку вам, спасіння вам в Ісусі Христі і вашим дітям. Можливо, у когось є діти невіруючі, я бажаю, щоб цей рік він приніс відповідь на ваші молитви і ваші діти прийшли до Ісуса. Хай так станеться, амінь. Амінь, брати і сестри. Можливо, хтось заліз у борги. Хай цей рік буде останнім для боргів. Хай розв'яжуться всі ці питання ваші боргові. Можливо, хай хтось хворів, хай прийде оздоровлення від Ісуса Христа на твоє немічне тіло. Можливо, хтось знаходився у владі якогось гріха, хай прийде визволення від Ісуса Христа. Можливо, хтось ніяк не міг одружитись або вийти заміж. Хай цей рік буде також щасливим і в цьому питанні не просто створити сім'ю, аби створити, а створити благословенну сім'ю в Ісусі Христі. Хай Бог миру буде з вами, як написано у посланні Павла до євреїв, я хочу, там побажання є апостола Павла.
І я це побажання хочу прочитати вам, хай і воно збудеться в нашому житті. Бог же миру, який підняв із мертвих пастиря овець, великою кров'ю завіту вічного Господа нашого Ісуса Христа, нехай вдосконалить вас у всякому доброму ділі, на виконання волі Його, роблячи у вас благоугодне Йому через Ісуса Христа, Йому слава на віки віків. Амінь. А ще хочу побажати вам, щоб слова Божого благословіння, яким вже тисячі років, які багато покоління Божого народу чули ці слова, щоб ви їх не просто почули сьогодні, а щоб вони справдилися у вашому житті. Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться над тобою Господь і помилує тебе. Нехай зверне Господь світле лице своє на тебе і дасть тобі мир. Амінь. Будьте благословені.